На, мене і сало.
Так розрізай і все, печи.
А ну-ка, диви, диви. Сюда, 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 сюда. Там не
Ну, ти раз було сало більше, да?
Да, було більше.
Таке було сало гарне. Це раз желаючих на сало йолки-палки.
Диви, як він ріже.
Не ріже, а пише, як масло.
Без...
Як завжди вже наложив собі кулька, ге?
Я... Да, конечно.
200 гривень мінімум. Бо я тебе, бляха, навчу вже. Чуєш?
Давай тобі, давай тобі до кул- кулька оставлю і буде 200 плюс, давай.
Не ріже.
Не, не глядя, чо?
Ніхера. Ага, чуєш? Ложиться, що хоче. Я ще розберуся.
Диви, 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 диви. Тихенько. Ти бачиш, я знімаю відео з САТОРІ.
А, ти ще не
Давай, Паша, давай. Время, деньги.
Так, ти бачиш, він ріже?
Бачу.
Але шкурочка м'яка.
Скоро покупці прийдуть.
Покупці скоро прийдуть.
Не напрягаючись.
Диви, диви.
Маринчик прийшов, каже, сало надо. Конячки, косточки.
То ти цього не хватить.
Машка!
Зараз вона злізе, йди сюди.
Що він робить?
А, Машка на козу!
Клейонку порвав. Точно мінус дві.
Машка на козу шипить!
Він її так ріже.
Машка на козу шипить.
На козу шипить? Ну хай шипить, хай.